Друзі, вітаю вас на каналі FishingLIFE. Ми знаходимося у місті Хмельницький, де пройде чемпіонат України з вуличної риболовлі. Позаду мене знаходиться річка Південний Буг, а точніше ставок, який стоїть на річці. Зараз позаду мене ви також бачите шлюз, і саме туди прямує вже невелика річечка. Тут є взагалі два озера, два ставка, але зона змагань все ж таки буде включати тільки один з них, а також річку. Попереду у нас цілий тиждень риболовлі, це є 5 днів тренувань та 2 дні саме змагань. Ну а по інформації, все ж таки риба тут присутня. Дехто говорить, що є гарна риба, але не в кількості, дехто говорить, що рибалка все ж таки складна. Власне, це і є нашою метою розібратися і половити рибу вже в цих умовах. Тому обов'язково підписуйтесь на канал і розпочинаємо разом з нами. Наш перший день тренувань ми почали просто з того, що вирішили пробігти швидко всю акваторію ловлі, тобто познайомитись з водоймою, тому що озеро для нас зовсім незнайоме, поділились двійками і просто відправились пробивати, щупати дно, щупати рельєф, щупати глибини, тому що такої взагалі інформації на той момент у нас не було. Щось є. Мікро-мікро. Навіть не знаю, чи це маленький судачок чи окуньок, на щось дуже маленьке, бачу. Окунь! Ох. На 2,5 сінга трофейний. Я на зграю попав. На зграю попав. Та ось таких рибок у нас починається стрітфішинг у Хмельницькому. От із пляжика є. Але теж дуже малий. Поки що, бачите, окунець радує <laughs> тільки таким дуже-дуже малим розміром. Хоч і приманка, ну не сказати, що мала. Приманка така, яка може зловити і гарного окуня. Але поки що себе показують тільки ось такі пістолетики. Та й загалом відгуки по водоймі від різних людей, від різних рибалок дуже різнились. Одні люди казали, що риба присутня, все ж таки це річка Південний Буг, але при цьому було досить багато інформації, що риби абсолютно нема, є оцей канальний сомик, його всі ловлять, а типу хороший окунь, судачок, такої риби практично немає. Проте були зворотні думки, казали, що є і окуня по 30 плюс сантиметрів, і судаки там кіло півтора.
Не знаю, як воно насправді, але зараз початок літа, спека, і наше тренування почалось достатньо складно. Судак. А ні, окунь. Ой, заліковий окунь.
Теж заліково.
Слухай, це така покльовка. Це судачок, мені здається. Дивись, зараз взагалі не бореться. Чисто реально, це чисто судачок. Нікого нема? Чи окунь, да, судачок?
Точно.
Ну, мене він не заліковий. Але це був чисто судачковий такий тюк.
Хоча може і заліковий, диви.
25? Та ні, я не думаю, та ні.
Немає.
Ну це 22 може.
Так. А, да. Бля, в мене немає суперніку ніякого ніде.
Та це ні, це дуже малий.
Ну, поміряли, да, десь?
Але були і такі невеликі промінчики світла, коли в наш чат прилітали ось такі фотографії, та там, наприклад, від нашої другої двійки. Тобто риба все ж таки вона трохи була, але ми все ж таки пішли, як виявилось, в менш рибну ділянку.
А ну.
Ну, можна сказати, що риба поки що призакрила рот повністю. Не сказати, що зранку була якась там сильна роздача, але зранку поскубувало. Були контакти, були покльовки і були риби в руках. А зараз ми перейшли в дальню частину зони, і тут абсолютна тишина. Хоча ми знаходимо і непогані місця, і ямки, і тверді ділянки, ракушки, але нікого там не живе, ну або ж нам ні з ким не вдається налагодити зв'язок, відповіді звідти взагалі немає. Тобто риболовля звелась до того, що останні 2 години там просто без покльовок відкидав. Ну, але тренування продовжується, будемо просто йти по зоні і все ж таки дізнаватись, шукати нові місця.
Нанили, можна сказати. Я тільки вам кажу, 2 години без риби, і от наступна локація. Все-таки я його нанив. Це судачок по боротьбі. По боротьбі це невеликий судачок. Чи ні, чи окунь? Ні, а на ділі окунь, да. На ділі окунець. Та на боротьбі, бачите, прижав. Просто на боротьбі здавався значно цікавішою рибою. Та й загалом у нас був план такий, що ми весь день будемо витрачати на те, щоб просто знайомитись з цією водою, прокидувати різні вантажки, але все ж таки великі вантажки. І ми розраховували, що на це дійсно піде там фактично один день. Проте зона була складна в плані переміщень і доступу до берега, підходів не так вже й багато, приблизно на 2 на 2,5 кілометри з одного берега і приблизно на таку саму ділянку з іншого. І насправді нам це все вдалося зробити дуже швидко, буквально за півдня. О, я зловив, я зловив. Такого окунька десь на 18 сантиметрів точно. Я вже витягнув. А ось такий окунь просто в кожному місці, де не кинь, в кожному місці. Але він весь тільки ось такий. Таке враження, що більшого між ним просто не існує. У нас вже майже півдруга доходить. Кльову нема, реально кльову нема. Ми не розуміємо взагалі, як зловити окуня нормального розміру, тому що ви бачите протягом всього ролика поки що це просто ось такі 14-сантиметрові окунчики. З ними проблем жодних нема, вони ловляться в кожному підході до води. Немає значення. Класика, бачите, знову окунь. Класика, відвідний, немає різниці, яка приманка, вони просто ловляться. А ось з більшим окунем, ну, є проблема. А ось на вечірнє тренування ми вже відправились в іншу частину зони. І це, власне, на річку, вже після шлюзу, після зливу, на річку Південний Буг.
Наша друга частина тренування, вона вже проходить в такій дуже закритій місцевості, і тут є паркова річка. Взагалі в зоні змагань є дві річки, Південний Буг і є річка Плоска. Зараз ми відправилися на річку Південний Буг, адже на відкритій воді, на великій воді дуже спекотно стало, ловити некомфортно, вітер роздувся. І ми вирішили сховатися ось так в тіні і тим часом провести декілька вечірніх годин за ловлею щуки на річці. Річка типова, мала річка, дуже схожа до таких, на яких мені часто доводиться рибалити там в нас у Львові. Виглядає, скажімо так, середньоперспективно, начебто риба має бути присутня. Нема? 33?
Ну.
Ага, ну да, 33, значить не залік. Тікає мала. Це окунь. На Crazy Flapper. Дивись, який файненький. Ну така двадцяточка впевнена. Річка, як можете бачити, та більше порадувала нас, тому що ми тільки прийшли і одразу побачили швидкі покльовки. На озері все ж таки в стоячій воді, воно зазвичай так буває, що все ж таки поскладніше трошки. Річка, вода рухається, риба живіша і є швидка реакція. Але як бачите, пуху тут просто катастрофічно багато.
А мені.
Доловив така. Мені ж малий теж ти мене забанив.
Ох, яка там роздача реально.
Все на ліхотлен. Тут мало, ні?
Такий окунчик на свінга.
Давай.
Ну це не залік. А дивись, з нього ще молоко потекло. А ну, чекай. 19,5 в ньому точно є, да. Другий день тренування вирішили, що я піду, скажімо так, закріплювати ту інформацію, яку вдалося клаптиками такими невеличкими зібрати в перший день, адже насправді її дуже мало. Ось, але потрібно все ж таки закріпити і, скажімо так, або взяти і забути про це взагалі, або все ж таки отримати ще трошки нової інформації для роздумів. А окунь щось от взагалі, ну, дуже маленький, бо в нас є теж обмеження по розміру окуня від 20 см, а він весь по 13 см клює. Є.
Сука, рибака, да.
Оце гарна покльовка, реально.
Прям, ну, впирається?
Ну, три підрива, коротше, і все.
Ну, впирається чи сюди?
І... Це судачок.
Це 10 кидає, що було.
12 грам, то повний викид, але я промазав мимо цієї ракушки і попав правіше неї. І думаю, чо не стукає, чо не стукає.
А він може десь біля неї став?
А він біля неї, та. Невеличкий, насправді. Ну, залік, але невеличкий судачок.
Так вони, типу, я отак само тяну.
А, я поняв, так, чекай, став великим.
У мене всі судаки, ну, у мене, ну, десь такі були, да.
О.
У мене всі судаки отак само ти тягнеш, і такі, типу, чим ближче до берега, тим риба більше і більше стає.
Бачиш, значить, все-таки він є тут, типа, на цьому.
Друзі, ось і він, мій довгоочікуваний перший судачок Хмельницького. Дуже красиве клювання. Рибка невелика, але залікова. На змаганнях навіть такий розмір є дуже важливим. Просто, скажімо так, його спіймати. Початок покладено. Зараз малюка відпускаємо і будемо перевіряти далі наступні місця. Давай, судачок, пливи. Вправо попри траву.
Опа, ні?
Судачок. Да, судачок. Не залік. Сюда. Сюда, кушандрика. Це не заліковий був. Це не заліковий був. У мене щось було. У мене щось було. А, окунь. Окунь на викиді, бач?
У мене теж таке, що підписав. Що таке?
Та щось було, якраз просто на попередньому підриві він стукнув і от добрав.
Ого, это что такое?
Вже є зразу. Ми також вирішили ще ось цей такий ранковий час збігати на річку. Тобто це була приблизно 10 ранку, адже вчора ввечері в другій половині дня ми там були, приблизно там після четвертої, після п'ятої навіть. І було цікаво подивитись, як взагалі там змінюється риба, її настрій і кльов саме в ранковий час. Як ви можете бачити, у нас є тут такі труднощі от з пухом. Його вкрай багато, і він робить всю нашу риболовлю вкрай складною, тому що після одного-двох закидів потрібно постійно його чистити зі шнура, інакше він застрягає в кільцях, приманка не хоче летіти. Ну і це такий момент, який і нервує, і ускладнює абсолютно цю риболовлю.
Пляж дуже багатий на ось такого невеликого окуня. І дуже нечасто між ним влітає все ж таки окунець більш-менш непоганого розміру та залікового. Але все ж таки хотілося б значно частіше. Напевне, 1 на 10 на 15 тільки потрапляє на гачок такий, як нам потрібно. А малий ловиться. Ого.
Давай.
Окунь. Судак, судак. Дивись який. Заліковий, та?
Буде 25 хочеш? Пару штук навіть. Ну ти так, типу, ми ж туди не пробували. Прямо. Отак от. Там де було би. Все.
Окунчик. Пів кіла, да?
Я не знаю, як його піднімати.
Жесть. Нікого нема?
Ти ж знаєш, ти не з'являєш.
А, ні, нема тут пів кіла.
Давай, це 500.
Ну та. Який красень просто. Здоровий. Наш третій день тренувань. І сьогодні я вже прямую у нову зону. Двічі тренувався з тамтого берега. А сьогодні все ж таки з хлопцями вже йду тренуватись в нову зону. Точніше, тільки в її половину. План на першу половину дня – це якісно пропрацювати лайтами першу половину зони.
Ох, така покльовка хороша, тільки що от звідти. Ну, як окунь гарний. О, слухай, і клешню зразу зрізало. І типа, і лапку відкусило. А це щука могла бути реально. Ну тут, типа, на лапці поріз ще. Ну це залік. Вона маленька, але це би мала бути залікова.
Ось так.
Ні, ну так о.
33.
Угу. Тоді вона така, як у мене.
Просто так на мохнаті високо підкинув, знаєш, типу, щоб і воно між, типу, підкидуєш, воно між травою топиться, підкидує, між травою топиться.
Але йому не цікаво. Ходи сюди. Ну то дуже маленька та. До речі, ще покажу, як ми живемо, адже тут з вікна у нас відкривається такий чудовий вид саме на те озеро, де, власне, ми і рибалимо.
В Києві ми не зробили те, що повинні були, але наша головна ціль – це потрапляння на відбори до складу національної збірної. Тому наша ціль тут, на чемпіонаті України у Хмельницькому – потрапляння у призову трійку та перемога.
Розмова була доволі коротка. Алло, Вєтал, там є бичок. Тож, 15 годин я в Хмельницькому. А зокрема, також було багато цікавих історій про загадковий став в Хмельницькому, де є численні судаки, великі окуня і ще, ще, ще якась риба. Тож, нам передстояла велика робота розібратися з цією незвичною водою.
Є. І 6 грам з першого закида на облегшенні. Що-що? Ні. Роквіпшет. Такий самий, як всі. Та, дуже сильно вдарив. Десь 5 підривів, 6-7 отак і покльовка. І ось ранкова рибка, ранковий судачок з дуже бадьорою, дуже чіткою покльовкою, дуже приємною. Вдалося його взяти. Походимо сьогодні зранку, саме проходимо по судакових локаціях з метою ловити цю рибу. І ось одразу фактично там за перших 20-30 хвилин маємо результат. В маслі, да, цей маленький. Та. Два слова про основні снасті, комплекти під дану воду, під Південний Буг. Основною вудочкою все ж таки став 722 лебідь в тесті до 6 грам, так як велика частина риби все ж таки ловилась на невеликій вазі, близько 1,5-2 грамів. І друга вудочка це саме лайт для далекого закидання, це 902 модель лебедя, коли потрібно було пробивати ті локальні ракушняки, які ми знайшли на більш далеких дистанціях з вагами від 10 до 15 грамів. Ну а оснащав дані вудлища я катушкою Shimano Vanquish в розмірі 2500 з 0,4 ниткою та Shimano Twin Power 3000 відповідно з 0,5 ниткою. До даних катушок я прив'язував не тонкий флюр, так як все одно існувала ймовірність покльовки щуки, і навіть на мікрусі на ультралайті просто окунька я ловив з 0,25-0,33 діаметром флюрокарбону. І на лайті також саме 0,33 діаметр був основним.
Ось так швидко промайнули наші 5 днів тренувань на річці Південний Буг. У даному відео ви побачили приблизно лише половину із спійманої риби, а далі на нас чекає вже два важких тури змагань, але про це іншим разом. А зараз давайте перейдемо до завершення змагань, підведення підсумків даного сезону та нагородження переможців.
Бронзові призери чемпіонату України. Сума міс 5. Фаворит Трайхард, Київська обласна федерація риболовного спорту, Гуменюк Петро, Пугач Ярослав. Сатановський Іван, Ткачук Максим. Пономаренко Даніл, Боженко Назарій. Давай.
Щастило, звісно.
Давай.
Ну так.
Львівська обласна федерація, команда Фіштеч.
Отже, на чемпіонаті України зі стрітфішингу 2025 року нашій команді вдалося здобути дві золоті медалі – золото в особистому заліку та золото в командному заліку. А також було оголошено тих, хто пройшов у відбори в збірну України, і наша команда також була серед них. Отож, вже осінню на річці Дніпро ми поборемося за право представляти Україну на світовій арені.